Про користь продуктів бджільництва здавна відомо всім. А саме сьогодні маємо нагоду про це поговорити з Віктором Броніславовичем Колчем. Доброго дня!
Доброго дня.
Вікторе Броніславович, розкажіть, будь ласка, ви давно займаєтесь е, бджільництвом. Це взагалі е, ваша така, м, ваше бажання, чи це сімейна традиція, чи ви продовжили просто традиційну сімейну справу?
Навірно, три в одному. І продовжити сімейну справу, і моє бажання було завжди тримати пасіку, доглядати цих трудівниць. І воно так об'єднало, вже переросло в нашу сімейну справу, вже взагалом на, на даний час працює і мій син зі мною, і дружина. Так що це три в одному.
А взагалі є якісь такі поради для починаючих бджолярів, з чого краще починати і взагалі, що для цього потрібно?
Саме сам перед потрібно бажання і любити цю бджолу, а остальне все приложиться. Правильно вибрати систему вуликів, яка буде зручна для того бджоляра, який буде займатися пасікою. Знати, яку кількість ти хочеш тримати. Тобто все обґрунтувати в собі, зважити, знати, яку ти, як справу ти будеш продовжити, чи це буде пасічник вихідного, вихідного дня, значить це невелика кількість вуликів. Якщо е, хочеш мати як справу, як, як скажімо, ну, можливо, бізнес, тоді треба е, вивчати сучасні технології для того, щоб ця справа потім була продуктивною і необтяжливою.
А чи маєте вже за стільки часу якісь професійні секрети? От що полегшує в догляді за бджолами, які взагалі труднощі виникають?
Е, да, секретів, мабуть, напевно, немає таких, щоб аж були, щоб можна щось скривати, тому що зараз інформаційне поле, інтернет, він все е, дає змогу для розвитку пасіки. Колись був сильний інформаційний вакуум, і у нас не було такої інформації для того, щоб сильно розвиватися. На даний час це все доступно. Секрет ні в чому такого немає, щоб ми десь щось не доробляли або щось собі приховували. Саме основне – це зараз правильно вибрати систему вуликів, для того, щоб було зручно обслуговувати великі кількості. Механізувати, зробити механізацію пасіки, щоб її було зручно перевозити, для того, щоб пасіка була кочовою, бо тому що чим більше кочуєш, тим більше маєш сортів меду. Для того, щоб відбирати мед, це засоби, які обслуговують пасіку, медогонки сучасні і, і різні для цього приналежності, для того, щоб можна було як і виїхати з пасікою, так і обслужити пасіку, правильно зберігати мед, це складські приміщення. Тобто це цілий обсяг такий е, бджолиного хазяйства, не так, не просто пасіка, а ціле хазяйство.
А ви згадали за сорти меду. А скажіть, взагалі існує сорт меду, який є найбільш корисний?
Е, ну, сказати, щоб такий сорт меду був унікальний, напевно, буде більш сказати правильно, що кожен сорт меду буде корисний в разі потребності. Ми говоримо про користь, це, мабуть, якась обмежена така ситуація, коли людині треба приймати якийсь сорт меду для якогось лікування. Тоді це підбирає апітерапевт. Він каже, що для, для того, щоб якісь були захворювання простудні, треба вживати ранні весняні меди. Якщо у вас є така потребність вживати від хвороб таких желудок або там ще щось таке, ну це вже вникаємо в подробності, mm-hmm. тоді приймати польові різнотрав'я. Так що кожен мед є унікальний і, і кожен мед є лікувальний. І я ніколи не, не виділяю такі на аж сильні границі між сортами меду не ставлю, бо тому що бджола працює над всіма видами меду і кожен мед має свою користь в, в разі потребності його і правильного використання.
Ем, нам всім відомо, що крім меду у вас дуже великий асортимент різної продукції бджолярства. Скажіть, будь ласка, чим поповнився ваш асортимент?
Ви знаєте, що продукцію, сам, сам мед, і це є основа всієї продукції, і це, якби, скажімо, база для походження інших продуктів. Чому ми виробляємо ще іншу продукцію? Ми не так виробляємо, а ще й переробляємо продукт бджільництва, щоб мати додану вартість на свій, на свою продукцію, щоб збільшити прибуток своєї пасіки. Тому що якщо ми будемо здавати мед просто експортерам, на даний час це не є нам ціна приємлива, така, яка нас влаштовує. Нам краще його переробити і обробити. На даний час ми завжди збільшуємо асортимент нашої, нашого кошика продукції. Сам перед, це ті продукти, які ми виробляємо. Перше, це може бути мед. Друге, це в нас йде пилок. Ми, ми так само збираємо і маточне молочко, і прополіс, виділяємо пергу. За самими, самою кількістю асортименту, те, що нам дає бджола, це і, і з цього вже і зложується асортимент нашої продукції. Але до того всього, що ми, наприклад, якщо є в нас е, прополіс, ми продаємо його в такому виді, як ми свіжо зібраному, і так само робимо настойки прополісні. Е, Якщо в нас є мед, то ми його робимо асортимент меду, за, за що того ж наша пасіка кочова, тобто це у нас є і лісовий мед, там де і лісовий точок, і польовий мед, де ми виїжджаємо як на соняшник, на гречку, на польове різнотрав'я. Тобто, виходить, що воно, навіть не, якщо не обробляєш продукцію, то асортимент від самої пасіки виходить багато продукції, бо тому що бджола дає такий великий обсяг і різновид продукції. Далі ми ще виробляємо медові суміші. Це на, всі ми вже улюблені наші горішки з медом різних, різних сортів. І остальне, так скажемо, Все, що ще додає пасіка, це і сотовий мед. Ну, можна багато назвати продукції, так скажемо, не перерахуєш її, і можна показати, і, так скажемо, і тоді вже буде наявно і видно. Дуже багато продукції, які ми з задоволенням робимо для людей, і пригощаємо, і все, все остальне, що є на нашій пасіці.
От ви фахівець в своїй галузі, а от скажіть такому пересічному громадянину, як я, наприклад, от якщо прийти купувати мед, як можна визначити, наприклад, на місці покупки, чи він є натуральним, чи в ньому є якісь домішки? Можливо це зробити?
Ну, напевно, можливо, якщо у вас є, власне, прибор для визначення того, до тої домішки, яку ви хочете визначити. Тобто те, те, що має бути в медові, завжди це має сам перед бути, скажімо, совісний пасічник, як, як, який, до якого ви звернулися. Напевно, коли прийшли купувати мед, то ви оприділили людину, що ви до неї вже хочете в неї купити мед. Це сам перед те, що ви повинні оприділити по якихось зовнішніх факторах, які, які до вас притягнули ця, ця людина. Тому що якщо ви, ви люба, у нас є багато кількість магазинів, і не в кожен ви заходите, ви заходите той, якому ви довіряєте. Так само має бути пасічник, якому ви будете довіряти. Коли ви прийшли до пасічника, ви повинні з ним поговорити про його продукцію, розпитати в нього, а де його пасіка знаходиться, а яка в нього пасіка, де він чи кочує, чи в нього пасіка стаціонарна. І вже, судячи з його розмови, зрозумієте, що це компетентна людина, яка вам може дати якісний продукт. Звичайно, що наші старі стереотипи, те, що можна там щось медові, скажімо, визначити, сам перед треба туди не домішувати нічого. Я, я, навірно, хочу стерти оцей старий, навірно, стереотип того, що мед щось домішує. Повірте для мене, що це не вигодно нікому, ні самому пасічникові, ні самій галузі, і взагалі це все взагалі не потрібно. Чому? Тому що на даний час вже стало сучасне обладнання, яке визначить любу домішку. Наші лабораторії визначають до тридцяти видів походження домішок у медові. Повірте, якщо, якщо з такою пасікою ми будемо щось мед додавати, то ми цей мед ніде не дінемо. Нам придеться цей мед просто викачувати і десь не знаю, що з ним робити. Ну, просто знати, що в тебе є мед. Через те, що для того, щоб був мед якісний, навпаки, ми стараємося, щоб був мед якісний і зробимо так, так свою галузь, так доглядаємо пасіку, щоб більш кочувати, більше різні вид, мати види сорти меду. Це ж йде початково не тільки, ну, там, скажімо, від системи вуликів, а це йде від породи бджіл. Тобто, якби порода бджіл є такі більш бджоли, які на великих пасіках легше доглядати і приносять більшу кількість меду, краще обробляють мед.
Якщо, якщо все правильно зробити, якщо все скласти до кучки, то ніякі фальсифікації меду робити просто взагалі не потрібно. І я, якщо, якщо такі випадки бувають, а зазвичай по скаргах покупців все ж таки бувають, це може просто бути якби недороблений бджіл, бджільний мед до, до завершення, і пасічник його раніше відкачав. Тоді цей мед буде на базарі, якщо там чи в медових магазинах, мед цей буде слоїтися. Тобто він не буде триматися одномірного е, в консистенції, він буде відслоюватися. Тобто нижній шар густого меду донизу присідати, верхній шар буде рідкий. Такий мед не, не рекомендую купувати. Якщо неохайний покупе, продавець, якщо навіть неохайні банки, теж надзвичайно треба купувати, бо тому що має галузь культуру, має ставати вона професійною, і вся продукція має належним способом продаватися. Ми вже стаємо, маємо йти вперед в галузі, і, і якщо чомусь не зрозумієш, зараз є дуже багато навчальних курсів для того, щоб збільшити і продуктивність галузі, і якість обробки продукції. І так що захист, захистити свою продукцію, купувати якісний мед на даний час це не є такою великою проблемою, бо тому що кожен пасічник зараз старається випускати якісний мед, зібрати різні сорти меду, запропонувати покупцеві, тому що покупець стає вимогливий, покупець вже стає обізнаний. Так само, як ми отримуємо інформацію для виробництва своєї продукції, так само покупець вивчає продукцію в інтернеті, читає про неї багато, засобів інформації. З таких популістичних, скажімо, інтерв'ю дізнатися про мед можна багато. Я не думаю, що це таке зараз є проблемою фальсифікація меду.
Е, Пане Вікторе, а дайте на, наостанок пораду для всіх жителів е, на рахунок бджолиних поцілунків. От яка перша допомога надається людині при укусі бджоли? Бо тому що не всі ж можуть переносити нормально, є такі люди, які мають якусь алергію, алергічні захворювання. І от що робити в такому випадку, коли поцілувала бджола?
Ну, зазвичай в, в, кожного, скажімо, організм реагує по-різному. І для одної людини можливо просто виняти жало, те, що вона бджола надала, вжалила, а іншій людини може бути сильна алергічна реакція. Тут же по факту треба дивитися, мати засоби для того, щоб надати першу допомогу. Це аптечні засоби, які є і таблетовані, і уколом. Якщо йде сильна алергічна реакція, зазвичай треба визивати, навіть може і скоро, скоро допомогу, бо тому що тут часу гаяти не треба.
Зрозуміло, це особливість кожного організму, кожної людини.
Особливість кожного до організму так, так не, не скаже, що от, от один засіб для, для, для всіх.
От саме так. Ми вам хочемо подякувати за змістовну розмову, за вашу таку чудову працю. Хай у вас будуть гарні надбання.